Слава Ісусу Христу! Нашій увазі пропоную зачитати на продовження Єфесянам другий розділ з восьмого по десятий віршик. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його творимо, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Амінь. Був конфлікт і є, і буде на сьогоднішній день серед різних категорій людей. І ми нічого з цим подіяти не можемо. Хоча частково ми можемо впливати. Був конфлікт серед людей, язичників і юдеїв. І сьогодні продовжується. І Павло у цьому розділі коротко, але така глибина, він показує настільки, які люди були і які стають уже у Ісусі Христі. Юдеї хвалилися законом, обрізанням і багато чого іншим, такими формами, традиціями. Язичники теж мали і мають своїх богів, і теж десь уповають. Но вони, так звані боги, нічого не дають. Цей другий розділ показує, що через віру Ісуса Христа Отець запланував і послав Сина Ісуса Христа через Марію Йосипа із коліна Давидового, що цікаво, що вони обоє були із царського коліна, як і Марія, так і Йосип. І Бог це наперед все запланував, Отець наш Небесний, йому слава, і Він. І тут у Єфесянам часто повторюється і показує, настільки Бог милосердний, багато милосердний, довготерпеливий, має велику любов. І Він через свого Сина звершив цю любов, доказав нам цю любов. І ми на сьогоднішній день тішимося і радіємо, що ми маємо це спасіння. І, і ми святкуємо Різдво, народження Ісуса Христа, і ми тішимося і радіємо, що ми маємо спасіння через Нього. І ми на сьогоднішній день, як призвані, як Церква Ісуса Христа, як тіло, як, як вірні, як Єфеська церква, так і ми тут, в Чернівцях, Бог побуджує нас, щоб ми про цю звістку розказували іншим. І ми не маємо права мовчати. Ми коли були на благовісті в Маріуполі, один брат-діякон каже, я молюся про церкву, щоб вона не мала спокою.
А я так дивлюся на того брата і думаю, якийсь неправильний брат. Як церква не має спокою? Та ми маємо спокій, радість в Ісусі Христі. А він потім продовжив, він каже, я молюся, щоб церква не просто жила для себе, для сім'ї, для якихось покупків, маєтків, набутків і для спокійного життя на цій землі, бо вже спасення, все, вже все звершено, ми вже спасені, чекаємо приходу Ісуса Христа. Ні, церква призвана не для просто жити для себе, тому що Христос віддав себе на жертву. Для чого? За нас, щоб ми жили. Ми маємо жити для Христа. І наше життя, воно тяжке, воно нелегке, і воно непросте. Якщо ми чекаємо, чекаємо і шукаємо якоїсь радості, комфорту на цій землі, то я вас розочарую. Його не може бути в пріорі, тому що Христос обіцяв. І Він говорив у своєму слові, що будете страдати, всі, хто хоче жити побожно, будуть страдати, будуть гонимі, будуть переслідувані. І це починається з наших елементарних сімей, то, що ми несемо якісь трудності серед своїх друзів, і серед там, де ми працюємо, чи ходимо, чи живемо. І ми вже несемо трудності. І не тікаємо від цього. Це наша місія, місія церква, місія Христа. Він страждав і до кінця устояв, і не, не зійшов з хреста, хоча він мав силу, і він в Гефсиманському саду про це й молився. Але як він молився, так і ми повинні йти по цьому життєвому шляху. І я вам е, порадую, що життя воно коротке. Я в своїх сорок років побачив, що воно дуже коротке. І я бачу по своїх сусідів, родичів, один одного не хват... не стає, другого не стає. Вчора був, сусідка подзвонила, запросила мене, щоб я з нею поспілкувався. До неї прийшло горе, зять захворів онко. І прийшлося молитися з нею, спілку... спілкуватися, розказувати. Я чув недавно проповідь одного брата, що онкохвороба – це теж милість Божа. Ви скажете, чому? Це ж хвороба, дуже серйозна і тягне великі наслідки. Це хвороба не миттєва. Людина має шанс покаятися, переосмислити своє життя. І ви знаєте, коли я так подумав, дійсно, Бог знає, Бог все контролює. І ми бачимо до Ефеської церкви в другому розділі, коротко пробіжимося. І це про нас.
Ви, ми читаємо про Єфесян, але ви повинні поставити себе на місце, до кого говорить Павло. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Чи хтось скаже, ні, я був зразу з дитинства святим, праведним, я ходив у недільну школу, у мене все було добре. Ні, ми всі мертві, тому що без Господа, без Духа Святого ми мертві для, для Бога. І далі ми бачимо, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Ми молимося за мир Україні. Ми хочемо поскорше би був мир. Но ми до кінця недооцінюємо ситуацію, що гріх панує на цій землі, і Бог хоче спасати душі. І я сьогодні спілкувався зранку в парку, Бог такі дає зустрічі з чоловіком, і піднімають усі люди це питання. І я чітко розумію, що Бог все контролює. І Бог знає, як спасти душу. Але все залежить від нас. Як ми читали, через віру. Якщо людина не увірує, вона загине. А по вірі спасеться. І через віру про у Ісуса Христа. Не просто вірити, бо багато є вір, і багато в що люди вірять і трактують, але є єдина дорога через віру Ісуса Христа. В Христі, через Христа. І апостол Павло часто оці тезиси повторює у Христі, через Христа. Далі третій віршик. Між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла. Ми жили, це наша природа гріховна. І я дякую Богу, що я сьогодні і ви в більшості, я думаю, що ви читаєте і думаєте, слава Богу, що це минуле. Але вийдіть на вулицю і зустрічайтеся з людьми, і ви не маєте права пройти мимо, коли люди спілкуються, а ви десь, ну, не сьогодні, завтра, післязавтра, не настане, можливо, у їхньому житті. А якщо Бог дає цю зустріч вашу з цими людьми, то ви повинні подивитися на нього, як на грішну людину, яка живе по пожадливостях, яка приречена на загибель, на вічні муки страждання. І коли ми як церква переосмислимо, у якому ми статусі і в якому статусі люди, то я думаю, що ми по-іншому почнемо жити і говорити з людьми. І ми будемо зупинятися коло цих людей і будемо їм говорити. Я вам скажу із практики, на сьогоднішній день люди слухають.
Якщо не слухають, значить перевірте свій стан, як ви доносите Євангелію. І Бог хоче, щоб ми у любві, в смиренні, у тихості, у доброті придбали цю душу. Не просто сказали, ти грішний, ти маєш каятися. Людину так не придбаєш, вона і так знає, що грішна, вона і так замучена. Ми того тижня були на, на евангелізації в горах, і одна жіночка підходить до мене і каже, я не думала, що я буду колись вас шукати. Я розумію, про що вона говорить. Вона втратила чоловіка. Молода сім'я, троє дітей лишилось. І вона жадала слова. Вона прийшла з тої категорії людей, що вона прийшла не за допомогою. Вона прийшла, хотіла, каже, розкажіть мені, я хочу мати надію, що я зустрінуся з своїм чоловіком. Я вірю в Воскресіння, що всі воскреснуть. І вона багато чого говорила, що я приємно був вражений. Просто людям треба об'ясняти, пояснювати. І Бог буде давати мудрості, але Бог хоче нас усіх використовувати. І кожного згідно дару, якого Бог дав кожному з нас. Ми далі побачимо, що четвертий віршик. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Це характеристика Бога нашого. Велика любов, превелика любов, що Він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Ісусом Христом спасенні ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Ви не зауважили, що апостол Павло говорить про майбутній час, але вже до церкви в Єфесі. Сьогодні говорить до нашої церкви на Рилєєва, що ми спасенні по благодаті. Як воскресив Бог Отець Ісуса, так і нас. Каже, і ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях. Кого посадив? Церкву, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрості до нас у Христі Ісусі. Це велика привілегія і радість. Бог уже показує, я для вас приготовив. Нам просто треба дойти ще до того часу. Але ми вже, посвя... ми вже вибрані, ми вже свята церква Його. Але нам треба жити свято.
Бо спасені ви благодаттю через віру. Бо був конфлікт, юдеї спасалися, так? І, і, і язичників відкидали, вони не мали цієї науки закона Божого. І євреї ставились звисока до, до язичників. А на сьогоднішній день через віру Ісуса Христа і юдеї, і язичники, через віру в Ісуса Христа ми стали одно тіло. І ця перегородка змістилася. Ми вже маємо доступ до Отця через віру Ісуса Христа. Бо ми Його твориво створені у Христі Ісусі на добрі діла. Бог нас спас. Для чого, друзі? Для добрих діл. Ми не спасаємося добрими ділами. Ми благодаттю Божою, по милості, по Його любові. Але для добрих діл ми повинні працювати як тіло Ісуса Христа, як жива церква, як наше живе тіло, воно працює, воно рухається, так і ми, як жива церква, ми повинні працювати для Господа. Щоб більше прославилося Його ім'я, щоб більше людей почули Євангелію і спаслися. Бо це буде егоїстична наша віра. Я спасся, в мене все добре, комфортно, все, я живу для себе. А сусід, ну, сусід такий сякий, так йому й треба. Ні, друзі, ми маємо молитися: Господи, сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, дай момент цей підійти і ще раз нагадати цій людині. То, що я сьогодні робив у парку, я ще раз зустрів цього вісімдесятип'ятирічного чоловіка, який обіжений на Бога, який мав втрату велику, і дружину, і дитину в молодості він втратив, і він обіжений на Бога. І він один час не хотів мене сприймати. Но я сьогодні ще раз його зустрів і ще раз нагадав про милість Божу. І Бог все контролює, і Бог буде спасати. І ми повинні говорити до цих людей, особливо у цей час. Час, коли скорбота, переживання, війна, коли люди замучені, стривожені, живуть у страсі і ховаються. Від кого ховаються? Від своїх же людей, від своїх українців. Одні від одних ховаються. Не від там якихось нападників, а свої від своїх ховаються, мають страх. Ви бачите, нема миру і не може бути на землі. Це все тимчасовий мир. І Христос говорив про цей мир. Але ми маємо мир Божий, про який Христос сказав у своїй Євангелії, у своєму слові, що я даю вам мир свій, не мир, який дає цей світ. Нехай ваше серце не тривожиться і не лякається. Ми маємо цей мир. Хто ще не має цього миру, має можливість сьогодні помолитися, попросити у Бога прощення і отримати цей мир. Ми бачимо це е, Цей розділ, він показує гріховну природу людей, і він показує милість Божу через Його благодать. І характеристика гріха, вона робить людину мертву духовно. Ми не раз спілкуємося і чуємо, що людина мертва. Ну, мертва фізично. Біблія показує, людина мертва духовно. Якщо там нема Господа в серці, людина мертва. Я спілкувався з одним чоловіком, і він каже, головне Бога мати в серці. Я кажу, добре, молодець, ти правильно говориш. Він такий аж піднявся в своїх очах, що він знає. Я кажу, дивися, от ти береш цигарку, ти п'єш там алкоголь. Твоє тіло грішне чи святе? Ну, коли я це роблю, грішне. Може святий, непорочний, доскональний, чистий Бог жити у грішному тілі? Та ні, не може. От. І ти зроби висновки, щоб там Бог жив, тобі треба очиститися. Він опустив голову і засумував і пішов. Люди не хочуть мінятися, тому що їм вигідно жити в гріху. Але є люди, які хочуть мінятися. І ми повинні молитися, щоб Господь вів нам до цих людей і відкривав їм очі через нас. Бог хоче говорити. І ми бачимо, що гріх – це провина. Проживає людина за звичаєм віку цього, це гріховне життя. Виконує волю князя, це, це гріх. І гріх працює в неслухняних. Оцей народ, який живе в пожадливостях тіла. Гріх чинить волю тіла. Він не може чинити волю Божу. Він виконує наші пожадливості. З дитинства бачимо дитину, а вона грішить, вона не слухається в садіку, вона в школі не слухається. А його висвітили, як, як у, у традиціях, обрядах, а він далі гріховним життям живе. Тобто це не спасає традиції обряди, а спасає жива віра, коли людина щиро кається і навертається до Бога. І ми бачимо, що неспасені люди – це мертві духовно. Вони під владою сатани, вони в рабстві гріха, вони під гнівом Божим. Цей народ страдає, він в страсі, в переживаннях. Тому що він під гнівом Божим уже знаходиться, він не хоче примиритися. Але Бог через різні ситуації хоче спасти людину, і щоб людина навернулася. І маємо то, що маємо, як казав один чоловік. І ми маємо молитися, щоб ми мали силу Духа Святого, щоб ми не мали страх, як церква.
Бо ми маємо вже мир Божий. А хто не має цей мир, перевірте свої стосунки з Богом. Ми побач, побачили, що ми спасаємося по благодаті. І далі, на слідуючий раз, ми продовжимо із одинадцятого віршика, ми побачимо, наскільки ми маємо благодать і силу і радість, коли ми будуємося, як будівля, наріжний камень – це Ісус Христос. І ми, як церква, будуємося на основі науки Ісуса Христа у вічну будівлю, Духом Божим, на оселю Божу. І ми продовжимо на слідуючий раз, дасть Бог, дуже цікава тема. Це дійсно, читаєш і тішишся, настільки воно все реальне, воно практичне. Це ж не просто форма, обряд, традиції, воно ж все живе. І воно працює у нашому тілі. І ці духовні ці формули, воно все працює. І хто скаже, та ви собі нав'язали, ви собі видумали. Ні, друзі. Коли ти щиро народився згори, ти пізнав істину, ти відчув цю радість, ти вже є водимим Духом Святим, ти розумієш, що ти, тобі вже не цікаво, як ми сьогодні їхали, і я говорив сестриці, кажу, цей світ непривабливий уже, коли ти пізнав істину. Але дьявол хитрий, він хитрець, він хоче все рівно запутати. І він показує нам різні привілегії. І якщо ми не перебуваємо в істині, істина – це Слово Боже. Якщо ми на колінах мало часу перебуваємо, якщо в нашому житті мало молитви, то ми програємо. І це війна духовна. І Бог закликає нас до духовної війни, не до фізичної, а до духовної. Дорогі друзі, ми Церква Ісуса Христа, ми святий вірний народ. І ця післання Єфесян, дасть Бог, пройдемо, побачимо, до якої війни Бог нас закликає і яку зброю ми повинні мати, і вірю, що вже маємо для того, щоб боротися із духами, які панують на цій землі. Нехай Господь благословить вас усіх, укріпить у ці свята, щоб багато людей ще почуло і побачило через вас і розказали про звістку Євангелія. Нехай Господь благословить всіх нас. Амінь.